В п'ятницю двадцять восьмого жовтня на заході синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду по всій території регіону. Нічна температура від плюс п'яти, денна до плюс вісімнадцяти. В північних та центральних областях переважно мінлива хмарність, але над Полтавщиною пройде дощ, а в Чернігові, Сумах та Черкасах буде хмарно та без опадів. Температура в регіоні від плюс восьми вночі до плюс п'ятнадцяти вдень. В п'ятницю на півдні країни має бути хмарно з проясненнями, але в Одесі цього дня безхмарне небо та ясна погода. Температура повітря підніметься від плюс семи нічних до плюс сімнадцяти денних. На сході в п'ятницю синоптики прогнозують переважно мінливу хмарність, але в Харкові та Луганську має бути хмарно, опадів не передбачається, вночі від плюс п'яти вдень до плюс тринадцяти. В суботу на всій території західних областей синоптики прогнозують невелику хмарність по всій території регіону. Температура вночі від плюс семи до плюс двадцяти вдень. День для північних та центральних областей пройде без опадів. У Кропивницькому та Черкасах буде ясно, в Чернігові та Сумах хмарно, у решті областей регіону хмарно з проясненнями. Температура від дев'яти до вісімнадцяти з позначкою вище нуля. На півдні в суботу синоптики прогнозують невелику хмарність над Одесою та Кримом, а в Миколаєві та Херсоні в цей день буде ясно, вночі від плюс п'яти вдень до плюс вісімнадцяти. На сході, за прогнозами синоптиків, без опадів, переважно мінлива хмарність, але над Луганщиною в цей день хмарно. Стовпчики термометрів піднімуться від плюс шести нічних до плюс шістнадцяти денних. На заході в неділю синоптики передбачають невелику хмарність, але над Ужгородом та Львовом цього дня буде хмарно та без опадів. Температура від плюс десяти до плюс вісімнадцяти градусів Цельсія. В неділю в столиці України синоптики прогнозують ясну погоду. В решті центральних та північних областей хмарно з проясненнями. Температура повітря від нічних плюс дев'яти підніметься до плюс шістнадцяти вдень. Для південних областей синоптики обіцяють невелику хмарність в Миколаєві та Одесі. В Херсоні та Криму цього дня має бути хмарно. Опадів не передбачають. Температура від плюс семи до плюс сімнадцяти. В неділю на сході майже всюди пройдуть дощі, лише в Запоріжжі хмарно та без опадів. Нічна температура від плюс восьми, денна до плюс сімнадцяти.